Я обрала саме географічний факультет В Н У, сфера обслуговування, тому що мені дуже давно подобається саме сфера обслуговування, працювати в ній. Хочу розвиватися в подальшому житті саме в цьому напрямку.
В майбутньому я хочу відкрити своє турагентство і надіюсь, що всі знання, які мені дасть цей університет, я зможу використати в майбутньому.
Я обрала спеціальність середня освіта географія економіка, тому що я вважаю, що це одна із найбільш перспективних спеціальностей, яка дасть мені можливість реалізувати себе в майбутньому.
Ще з дитинства я цікавилася природничими науками, і я обрала саме факультет географії. На цьому факультеті я зможу реалізувати свої здібності та в майбутньому відбудувати сильну та незалежну Україну.
Спеціальність мені сподобалася тим, що я завжди комунікувала з дітьми, і мені це завжди подобалося. До того ж, професія вчителя має багато днів відпустки, аж цілих п'ятдесят шість, і це мені також сподобалось, а географічний факультет, бо завжди любила географію.
Більша частина зараз забруднення нашого довколишнього середовища, в тому числі і рік, озер, так само. Я вирішив поступити на цю спеціальність гідролога, щоб зберегти цю всю цілісність і чистоту майбутнього, майбутнім поколінням. Також і за те, що багато тут у нас є державних місць і дуже велика стипендія для нас.